Дуже було важко кожну ніч чекати, що до тебе прийдуть. І просто кожну ніч ти дивишся у вікно і очікуєш, що вони прийдуть.
Рита Бойко, колишня директорка школи, що знаходиться на лівому березі Херсонської області, всього за 2 години дороги від Кримського півострова у невеликому селі Тавричанка. Тут ранок 24 лютого розпочався із вибухів та ворожих обстрілів о 4-й годині.
Люди, які жили в багатоповерхівках, вони перші почули ці вибухи і прокинулися від цього. Вони вийшли на балкон і побачили, що все палить, горає. І почались мені дзвінки від батьків. Інтернет зник на той момент і дзвоночки по мобільному.
Тавричанка стала одним із перших населених пунктів, яке прийняло бій із російською армією того дня та опинилося в окупації вже за декілька годин. Рита Бойко разом із вчителями організували необхідну допомогу для людей та навіть тварин, яких переховували від обстрілів у підвалі школи.
Почали питати, чи відкрите у нас приміщення, чи можна сховатися. І таким чином ми від початку війни почали приймати людей у себе в підвальному приміщенні школи.
Попри бажання й надалі допомагати односельчанам та продовжувати освітній процес, залишатися жінці із молодшою дитиною в окупації було небезпечно. Її чоловік та старший син боронили нашу країну від ворога. А саме на такі сім'ї військових і полювали росіяни. Тому декілька разів Рита пробувала виїхати із селища, однак знайти безпечного шляху не вдавалося.
Не було як виїхати. Якщо там прифронтові зони, вони мали ще якісь варіанти, то у нас не було таких евакуаційних якихось маршрутів, і ми просто шукали, з ким виїхати. Кожного разу ти чуєш про те, що ходять по родини військовослужбовців. Мені прийшлось чоловіка спалити всю форму, яка в мене була, медалі заховати. Вони сьогодні знаходяться там, на непідконтрольній території.
Разом із молодшим сином Риті Бойко декілька разів доводилось втікати із дому. Коли до села приходили ворожі війська, вони переховувались у подруги.
І коли говорили, що їдуть там чи чеченці, чи їде ще якась там підрозділ військовий, то ми входили просто з дому і ночували у неї. І я розуміла, що як тільки буде можливість, мені треба виїздити. І мій чоловік, коли міг, він на той момент був в Сєвєродонецьку, зараз у Бахмуті його бригада, то він дзвонив, коли міг, і казав, при першій нагоді виїзди. Але, на жаль, не було такої можливості.
У квітні 2022 року родині вдалося вибратися за кордон до Кракова. Рита дистанційно продовжувала проводити уроки для учнів Тавричанської школи до середини вересня. Майже 500 дітей і сьогодні продовжують навчання онлайн. Більшість з них і досі перебувають в окупації.
А сама Рита продовжує свою професійну діяльність у Копичинецькій громаді.
З 13 вересня я вже працюю тут як начальник гуманітарного відділу. Спочатку це був відділ освіти, культури, молоді та спорту. Відбулася реорганізація, і на сьогоднішній день це гуманітарний відділ.
Сьогодні Рита Бойко ставить перед собою завдання допомогти адаптуватися внутрішньо переміщеним особам у громаді та мріє про одне – якнайшвидше здобути великої перемоги.